Так, отже, з нами на зв'язок вийшов наш наступний гість, це Віктор Чумак. Пане Вікторе, вітаємо вас. Чи є у вас можливість вімкнути камеру? Ми вас, на жаль, не бачимо. Чи чуєте нас, пане Вікторе? Пане Вікторе, чи чуєте нас? Нагадаю, головний військовий прокурор України дві тисячі дев'ятнадцятого-дві тисячі двадцятого років, нардеп сьомого та восьмого скликань, голова Комітету Верховної Ради з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією у дванадцятому-чотирнадцятому роках, зараз має з'явитися з нами на зв'язку. Ну і дійсно хочемо обговорити останні заяви рашистів про можливе використання брудної бомби на території України, які це може мати наслідки, чи взагалі світ може допустити до такої ситуації. Будемо запитувати нашого гостя. Нагадаємо, що дійсно от вчора з'явилася інформація, що міністр оборони Ерефії Шойгу телефонував до міністрів різних країн і розповідав байки про те, що нібито Україна має бажання використати цю брудну бомбу. Пане Вікторе, вітання вам. Чи чуєте нас?
Да, я вас чую, ви мене чуєте?
Та вже чуємо, та, на жаль, не, о, вже й бачимо навіть.
Бачите?
Раді вас вітати в нашому ефірі.
Вибачте, тут ну, зі світлом зв'язана вся ця історія.
Та, розуміємо, в нас схожі проблеми, та, але, слава Богу, бачимо вас і чуємо.
Поки зараз.
Отже, пане Вікторе, от ті всі заяви та, з боку Шойгу про можливість використання брудної бомби з боку, з боку України, як на це все реагувати, чи дійсно рашисти можуть це зробити і не звинуватити в цьому Україну?
Ну, дивіться, я не виключаю, що це може бути зроблено для того, щоб звинуватити. Але для того, щоб якусь підвести під це підґрунтя, Шойгу вже починав, зробив такий телефонний обдзвон. Да, він зв'язався з міністром оборони Великобританії, Франції, Туреччини і сказав про те, що от Україна хоче там готувати або готує застосування брудної бомби от, для того, щоб звинуватити е, Росію. Само собою, це не привело до жодного результату. Зразу ж, в принципі, і Сполучені Штати, і Франція, і Велика Британія виступили спільною заявою про те, що, в принципі, вони розуміють, що це провокація з боку Росії, про те, що о, Україна не може це застосувати, от, і таке інше. Але в будь-якому разі це, знову ж таки, йде один із елементів залякування а, наших союзників. Тобто це, з одного боку, підготовка, можливо, можливо, підготовка, я не, я не стверджую, я кажу, що це можлива підготовка до провокації з боку Росії. А по-друге, це, в принципі, спосіб залякування наших союзників. Тепер виникає питання, як це розпізнати? Ну, розпізнати це достатньо легко, тому що, в принципі, способи доставки е, такої брудної бомби, вони абсолютно зрозумілі. Да? От це може бути там боєприпас артилерійський будь-якого там калібру, починаючи від сто п'ятдесят два і вище, от, е, які використовує російська армія, от, але місце яке. Ну, от тут росіяни вже навіть обозначили місце. Да? Вони, в принципі, сьогодні опублікували карту, де є, ну, така умовна точка підриву, трохи південніше Дніпра, от, місто Дніпра, місто Дніпро, от, і навіть розрахували, а куди може посунути вітер, хоча вітер може посунути і в іншу, в іншу сторону. От. Але якщо говорити, ну, якщо йти логічно якось, да, про це роздумувати, то навіщо Україні підривати в центрі країни, якщо б Україна навіть і захотіла, да, таке зробити, от ми такі а, погані, то навіщо підривати в центрі країни, якщо можна там, скажімо так, умовно взірвати його там поближче до Донецька або Луганська, або е, ще туди ближче до Росії, мається на увазі, якщо ми говоримо про провокацію на своїй території. Тобто абсолютно безглуздя, а абсолютний сюр з боку Росії, який іде з цього боку. Тим більше, що це все об'єктивними засобами контролю можна і відслідкувати, якщо така провокація може бути здійснена.
Пане Вікторе, а як, на вашу думку, зможе відреагувати світова спільнота на це? Та? Чи буде якась реакція з боку НАТО, чи, можливо, окремо Сполучених Штатів, чи Великобританії, як підписантів, зокрема, Будапештського меморандуму?
Ну, дивіться, ми ж зразу почали робити правильні дипломатичні кроки. Тобто є заява а, про <clears throat> президента про те, що не може бути це зроблено з боку України. Є заява, знову ж таки, президента з запрошенням сюди, і, по-моєму, Кулеби, запрошенням сюди МАГАТЕ і ООН про те, що, в принципі, Україна не має жодних е, таких засобів і не може їх використати. Є заява Резнікова про е, застосування пункту четвертого е, Будапештського меморандуму, про те, що, е, в принципі, Україна буде потребувати термінового захисту, якщо хтось із країн <clears throat> може буде <clears throat> застосувати на її на ядерну зброю на її території. Ну і ми ж з вами пам'ятаємо, да, що, в принципі, брудна бомба, не брудна бомба, тактична ядерна зброя – це, в принципі, із однієї серії от того залякування. Але на все це Росії був дан відповідь вже, і, по-моєму, неодноразово їм наголошували, що в разі такого може бути ответ, відповідь, відповідь. І відповідь буде симетрична, тобто вони можуть не застосувати по Росії, в тому числі ядерну зброю, але відповідь може бути така, про це говорив там і Бен Ходжес, і Петреус, тобто декілька американських генералів сказали про те, що, ну, тобто озвучили, так би мовити, а який, можливо, може бути відповідь? А відповідь може бути звичайними конвенціальними засобами по всім виявленим військовим целям Росії на території України, відповідь по всім виявленим цілям там по Чорноморському флоту і таке інше. Хтось, по-моєму, з них навіть сказав, що в разі застосування такої ядерної зброї легітимною ціллю стає і сам Путін.
Пане Вікторе, оскільки цивілізований світ не повірив заявам Шойгу, і ми всі розуміємо, що це спроба провокації, інформаційна пропаганда з їхнього боку, то чи є шанс, що Росія все ж таки не наважиться застосувати цей шантаж, чи навіть не дивлячись на те, що ніхто їм не вірить, вони все одно підірвуть цю бомбу?
Ні, я ж не можу стверджувати, що вони підірвуть або ні. Тут шанс є такий, що вони, ну, як на мене, шансів застосування і плюс не, або не застосування, то набагато більше е, вірогідність не застосування. Да, що це, в принципі, є черговим етапом залякування, черговим етапом шантажу, от, ніж реальним наміром щось зробити і застосувати.
Угу.
Але ж ми не можемо нічого відключати, виключати, тому що от безглуздість взагалі цієї війни для Росії, безглуздість дій, які вона там проводить, вони абсолютно зрозумілі. Да? Що вона зараз в цугцвангу, в повному цугцвангу Росія. Тобто чим далі йде, чим більше робить якихось кроків, тим заганяє себе все більше і більше негативні наслідки таких дій. Тому нічого виключати не можна.
Пане Вікторе, от перед тим дійсно рашисти постійно говорили, що може щось трапитися із Запорізькою АЕС. Згодом вони переключилися останнім часом на Каховську ГЕС. Зараз вже про цю бомбу, то, то стосовно Каховської ГЕС, чи можливо там дійсно якийсь підрив, чи використання там якоїсь бомби?
От, напевно, скоріше за все, з Каховською ГЕС це більш вирогідна історія, ніж з брудною бомбою. Да? От тут, от, тут небезпека набагато більше. Е, тому що, в принципі, що зараз найбільш непокоїть Росію? Це наступ український, який, готов, який може привести, і, скоріше за все, приведе в найближчий час, от, це до взяття Херсону. А якщо ми будемо контролювати Херсон, якщо ми будемо контролювати правий берег, якщо, в принципі, ми почнемо контролювати переходи через Дніпро, то можливий і одночасний наступ через переходи через Дніпро, і можливий одночасний наступ з, з боку Запоріжжя.
І оце їх, напевно, хвилює набагато більше. І тому, в принципі, підрив дамби, а вони вже почали зараз скидати воду з Каховського водосховища, підрив дамби якраз таки може затопити достатньо серйозні території, і це територія лівого берега. І це не правобережна Україна, да? От, а це лівобережна в основному Україна, там, де вони є. Але це зразу, так би мовити, може призупинити наш наступ якраз особливо на лівому берегу і в сторону Криму. Ну, одночасно, як говорять, я не фахівець з гідротехнічних споруд і там з, з певних е, тонкостей або нюансів перекидання води з одних рік в інші, але, як говорять фахівці, що, в принципі, підрив дамби, е, навіть невеликий підрив і спуск водосховища, а він веде до того, що припиняється водопостачання до Криму. А це є для них теж критично важливо. І тому тут теж ми можемо говорити про певний шантаж, тому що хто ж буде рубати сук, на якому сидять?
Пане Вікторе, в інтерв'ю «Українській правді» Буданов заявив, що рашисти насправді не відступають з Херсона, а навпаки звозять туди додаткові сили і готують місто до оборони. В такому випадку, на вашу думку, яка може бути їхня тактика? Вони дійсно вдадуться до якогось підриву, можливо, це навпаки їм зашкодить, так, цей підрив? Чи все ж таки підрив дамби якось дозволить їм покращити оборонні позиції, чи на... вони самі себе в оточення не заженуть цим підривом, ймовірним, на вашу думку?
Ну, я ж вам кажу, да, що, в принципі, підрив дамби може дати якийсь їм користь, да, якщо вони тільки відійдуть з правого берега і відійдуть достатньо далеко від е, ну, кромки лівого берега для того, щоб не затопили їх. Тому що, залишаючись на правому березі і підриваючи дамбу, це просто-напросто відрізаєш себе від е, будь-яких е, комунікаційних шляхів, ну, всюди. Причому і через Антонівський мост, і через Новокаховський міст. В принципі, ти не зможеш нічого зробити, тому це безглуздо залишатися тут і разом з тим підривати дамбу. Тут або труси, або хрестик. От, в такому випадку. І от я думаю, що коли Буданов каже, що там вони будуть оборонятися, да, скоріше за все може бути і оборона, і скоріше за все вони так просто тут звідси не від, звідти не відійдуть, але не відійдуть тільки для того, щоб, в принципі, так просто, для того, щоб от, подати цю інформацію для власного внутрішнього споживача, для росіян. Що вони не просто там тікають, відходять, здають, без бою і таке інше, а от якісь там бої все-таки точаться за це місце. Хоча з точки зору комунікації їм вже давно треба, з точки зору логістики, да, по цьому, то їм вже давно треба звідти тікати, тому що на сьогоднішній день логістика абсолютно там для них порушена.
Пане Вікторе, ну і стосовно цього енергетичного тероризму з боку рашистів, бачимо, які масовані обстріли були два дні тому, та і десятого жовтня. Чи, чи вони дійсно так будуть тривати кожних там десять-п'ятнадцять днів, чи Що вони взагалі хочуть цим добитися, чи дійсно вони вірять в те, що ну, можна таким чином примусити до якихось перемовин?
Ну, не стільки до перемовин, скільки, наскільки я читав, наскільки я слухав їх, то, в принципі, ну, для нас це звучить і дико, це повна дич, але вони вважали, що е, порушення енергозабезпечення, в принципі, порушення тепла, там, світла, відсутність світла е, змусить приблизно шість-вісім мільйонів українців знову почати виїжджати на захід. На захід. Тобто це буде така нова міграційна хвиля, яка буде тиснути на європейські країни, ну, буде тиснути на європейські уряди, само собою, приведе до збільшення витрат на утримання там біженців, мігрантів, і на передачу Українам і таке інше. А ті, хто тут залишиться і будуть жити в таких нестерпних умовах без світла, тепла, їжі і таке інше, ті вийдуть на Майдан і знесуть Зеленського. Ну, в принципі, от це, це називається абсолютно не розуміти мотивацію свого супротивника. Да? Що, в принципі, що мотивація у нас абсолютно протилежна. Ніхто тікати, ну, можливо, хтось і вийде. Не будемо казати, що ніхто не буде виїжджати, можливо, хтось і вийде, якщо б були такі наслідки. От, але більше все одно залишиться, і абсолютно точно, що ніхто на Майдан скидати Зеленського не піде.
Ну, але ж бачимо, що дійсно день-два і світло повертається, і відновлюється ця пошкоджена інфраструктура. Вони так можуть до безкінечності стріляти, та? Чи, чи ви думаєте, все-таки змінять цю тактику?
Ні, тут ситуація, дивіться, ситуація буде змінюватися в разі зміни, в разі зміни спроможності нашої системи П В О. От ми поки що, ну так, більш-менш захищений був там Київ, я не знаю, можливо, прифронтова зона, я теж не можу сказати, але ми зараз точно розуміємо, що е, якщо нам дадуть ще хоча б оці е, три-чотири е, «Іріс», які повинна нам передати зараз Німеччина, і шість-вісім «Насамс», які повинні передати Сполучені Штати, це буде абсолютно інша вже е, система.
Угу.
І якщо ми зараз говоримо, що навіть при старих радянських П В О, які у нас тут була, можливо, з якимись додатками, допрацюваннями, перепрацюваннями, тому що у нас були не тільки старі радянські, а у нас були і П В О, які були в країнах, е, в країнах Східної Європи. Нам передали ці триста, С триста, які були там. От, але вони вже були трохи модернізовані, то е, ефективність української П В О була приблизно там п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків, то е, якщо воно збільшиться хоча б до ну, вісімдесят відсотків, вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків, то в принципі пропадає весь, е, весь, весь оцей, от, так би мовити, ефект цих ракетних атак. Да? Тому що на сьогоднішній день це буде просто купа ракет, які будуть втрачені впусту.
А з огляду на те, що кількість ракет, вона не безмежна, хоча вони там, в принципі, продовжують виробництво, але воно теж не безмежне. З огляду на те, що ракет високої точності залишається все менше і менше, а там залишаються ракети з великим радіусом там відхилення від цілі, то, в принципі, немає сенсу стріляти. Тому що якщо їх будуть збивати, то це буде не дуже. Ракети «Кінжал», які ми не можемо перехоплювати, вони взагалі там залишилися вже в штучних, ну, в штучних вимірах.
Ну і насамкінець цікаво вашу думку почути стосовно ситуації з Білоруссю, та і чи надалі звідти теж будуть прилітати ось ці дрони камікадзе, чи не лише вони?
Ну, я думаю, що, в принципі, дрони камікадзе там точно будуть літати, і, скоріше за все, ну, як тільки отримують нову партію росіяни від іранців, то, скоріше за все, вони туди теж перекинуть, і Білорусь буде використовуватися як плацдарм по цьому. Щодо іншого, тут виникає питання, да, що ми поки що бачимо демонстративні польоти, там тих же самих міг тридцять перших, але ми поки що не бачимо реальної стрільби. А от, хоча вона може бути, і я не виключаю це. А от щодо повноцінного наступу з боку Білорусі, ну, Буданов вчора все це сказав, і, і це вже декілька разів повторюю, повторюю, що, в принципі, знаєте, ну, тільки тупі бігають по граблям, хоча, по великому рахунку, от, от росіяни декілька разів вже бігали по граблям, але е, з Білорусі не так просто наступати. Да? Це не Херсонська область, не Запорізька область, де степ, рівна місцина і вперед. Тут дороги. І тут дороги, які, скоріше за все, якщо не так добре контролювалися вони двадцять четвертого числа, то на сьогоднішній день, двадцять четвертого лютого я маю на увазі, то на сьогоднішній день все це контролюється, все це під вогневим контролем, під мінним контролем, під контролем повітряним. І треба розуміти, для того, щоб наступати там, треба мати там хоча б сто тисяч військ. Ну, от поки такого стотисячного війська там не буде, угрупування стояти на кордонах, ну, шістдесят-сто тисяч, це в залежності від того, який фронт вони визначать для наступу.
Дякуємо вам, пане Вікторе, за ці коментарі. Отже, нардеп сьомого-восьмого скликань Віктор Чумак в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.
Дякую. Навзаєм.
Дякуємо вам. Угу.